Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі "Шахи для всіх", і в цьому відео ми розглянемо чергову партію українського гросмейстера Василя Іванчука, яка була зіграна в п'ятому турі міжнародного турніру в Шарджі. Цей поєдинок відбувся на 32-й дошці, і Василь Іванчук грав чорними проти молодого грузинського гросмейстера Ніко Качарави. Е4 зіграв суперник Василя Михайловича, а український ветеран відповів сицилійським захистом С5. Кінь F3, D6, D4. Розмін на цьому полі. Кінь F6, кінь C3, кінь C6, слон G5 грають білі, обираючи атаку Раузера. Е6 грає Василь Михайлович. В цій відомій позиції білі зазвичай грають ферзь d2 і потім роблять довгу рокіровку. Але в нашому поєдинку грузинський гросмейстер поставив ферзя на d3. Це досить рідкісний хід, відомий вже давно. Всередині минулого століття так грав Пауль Керес. Ідея цього ходу полягає в тому, щоб додатково захистити пішака Е4 і у зручний момент по третій горизонталі перекинути ферзя на королівський фланг. Слон d7 грає український шахіст і після довгої рокіровки ставить пішака на а6. F4, а6, слон h4. І тут Василь Іванчук застосовує добре відомий прийом. Він тимчасово жертвує пішака, граючи g5, і після взяття ставить коня на g4, користуючись діагональною зв'язкою білого пішака. Розмін на c6, ферзь f3 грають білі, і після кінь e5, ферзь f6, пропонуючи розмін ферзів. Однак українець хоче розмінятися на своїх умовах. Він грає кінь g6, проганяючи слона, і відіграє пішака. Білі продовжують гру в міттельшпілі, ставлячи ферзя на d4, тричі нападають на пішака d6, Василь Михайлович ставить свого ферзя на а5. Звісно, за таких умов брати на d6 слоном погано, оскільки чорні зв'язують його і після e5 грають слон g7, тричі нападаючи на пішака e5, на якому і тримається слон d6. Раніше ця позиція зустрічалася в партії гросмейстерів Аркадія Найдіча та Максима Ваш'є-Лаграва у 2009 році. Найдіч тут зіграв А2, А4, хоча для додаткового захисту крайнього пішака цілком можна було зробити хід король Б1. Однак в нашій партії Качарава ставить слона на Е2, Іванчук прибирає туру з-під бою ферзя, ставлячи її на H7 і тим самим звільняючи коня. І тут брати на d6 не дуже добре, оскільки після тура d8 Е5 чорні можуть забрати на g2, і після тура HE1 не бити на h2, оскільки тепер білі зіграють ферзь g1 і чорні втрачають фігуру, а піти кінь f4, підтримуючи рівність. Але білі не йдуть на такі авантюри і роблять корисний профілактичний хід король b1.
Чорні нарешті роблять довгу рокіровку і після тура HF1 ставлять коня на F4. Василь Іванчук досягає розміну потужного чорнопольного слона суперника. Тут, звісно, відразу бити турою на F4 не можна, вилка на E5, тому ферзь F6 попередньо грає грузинський гросмейстер, і після тура D7 забирає на F4 ферзем. І додатково захищають пішака H2. Василь Іванчук грає слон G7, двічі нападаючи на коня C3. Зараз білим треба було вирішити, як краще захистити свого коня. Треба було зіграти ферзь G3 і після взяття побити пішаком, продовжуючи захищати пішака H2 і зберігаючи ферзів. Після шаху король А1, слон б'є Е4, слон Д3, забираємо тура б'є Д3. Звісно, в цьому важкофігурному мітельшпілі у чорних є певна перевага завдяки кращій пішаковій структурі, але вона не надто велика. В нашій же партії білі зіграли менш точно. Качарава захистив коня турою, і після слон Е5, ферзь G4 з загрозою ферзь G8, тура G7, ферзь H3 і король B8. А3 грають білі, і тут Василю Іванчуку слід було зіграти, наприклад, ферзь B6, зберігаючи позиційну перевагу. Однак український гросмейстер припускається помилки. Він ставить туру на c7 і прогавлює досить простий контрудар суперника, який, втім, залишився за лаштунками. Білі тут могли просто перевантажити слона Е5, забравши на d6. Після взяття ферзь h8, далі забираємо на g7 і позиція рівна. Але Качарава, який вже знаходився в цейтноті, проскочив цей момент, зіграв тура Е3, втративши непогану нагоду, і після ферзь c5 позиція чорних знову значно краща. І тут вже білі припускаються помилки, знову ж таки спричиненої серйозним цейтнотом. Качараві слід було зіграти тура FF3. Однак він пішов тура c1, додатково захистивши пішака c2, і тут вже Василь Іванчук не схибив. Він забрав на g2. Тепер перевантаженим виявляється білий ферзь. Забирає на g2 Качарава, б'є на e3 Іванчук. Грузинський гросмейстер шукає порятунку в ендшпілі, граючи ферзь g1. Іванчук погоджується на розмін ферзів, забирає ще й на h2. Шах, король а7. Врешті-решт виникло спокійне і дуже прийнятне для чорних закінчення. У Іванчука і зайвий пішак, і перевага двох слонів. Але Качарава не здається. Він грає слон d3, слон e5, кінь d1, тура e7 і кінь e3.
Тура Е8 грає Іванчук, пропонуючи розмін важких фігур, однак Качарава зберігає їх на дошці, і після Б5 С3 тура H8 грає Василь Михайлович. Зараз загрожує тура H3, і Качараві краще було зіграти кінь F1, прибираючи одну з фігур з третьої горизонталі. Однак тура G1 грає грузинський шахіст, і після тура H3, тура Е1, слон F4 ставить коня на C2. Ідея грузина полягає в тому, що після взяття на d3 є вилка кінь b4. Однак Василь Іванчук розрахував далі. Він забирає на Е4. Звісно, якщо побити на d3, то буде шах і далі Е5. В такій ситуації два потужних слони, які підтримують прохідні пішаки по центру, дуже швидко впораються з білою турою. Тому Качараві доводиться погодитись з втратою чергового пішака. Він забирає на Е4, однак Василь Михайлович ходом тура F3 просто захищає свого слона, зберігаючи велику матеріальну перевагу. Тепер у чорних вже два зайвих пішаки. В принципі, можна було вже здатися, оскільки на гросмейстерському рівні така позиція є просто безперспективною для білих. Однак Качарава знову ж таки продовжує супротив, сподіваючись на якийсь зівок українського ветерана. А4, після d5, тура d4, слон d6. Кінь c2 грають білі, розмін на а4 і тура f4. Б4 грають білі, знову ж таки намагаючись зберегти якомога більше фігур, але слон Е5, і після захисту пішака активізується чорний король. Кінь Е3, тура Е4, кінь d1, тура Е2. Білі фігури пасивні, а чорні пішаки от-от рушать вперед. Після кінь b2, слон d6, тура а5, f5 зіграв Іванчук. Шах, король b7, b5, розмін і після король c7, тура b2 зіграли білі. Інакше пішак f дуже швидко пройде у ферзі. Але розмін тур і легкофігурне закінчення – це також повна безнадія для білих. Після Е5 король c2, Е4, кінь d1, слон c5, король d2, король d6 і пішак чорних іде стрімко вперед. Зрозумівши, що подальший супротив є абсолютно безнадійним, Ніко Качарава нарешті здався. Ось така п'ята партія Василя Іванчука, можна сказати, на класі Василь Михайлович переграв свого молодого опонента. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!